Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на YouTube, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити там, бо там менша комісія. Серіал «Персні влади» все ближче і ближче до свого завершення, і сьома серія тому показник. В передостанньому епізоді виробники серіалу підняли градус на повну, щоб зацікавити глядача перед фінальним епізодом другого сезону. А тому у цьому відео ми поговоримо про цю масштабну битву за Ерегіон та інші цікаві пасхалки. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з того, що Келебрімбор потроху починає розуміти, що щось не так, коли бачить себе в дзеркалі, відсутність каміння на молоті Феанора та мишку, яка ходить колами. Однак чари Саурона настільки сильні, що змушують продовжувати його працювати. Ну а паралельно Анатар бере місто під свій контроль. Також стає зрозуміло, що Келебрімбор для виробництва дев'яти перснів використав не мітрил, який йому дав Анатар, а це виявилась кров Саурона, щоб зачарувати ці обручки, бо всі ми знаємо, ким стали люди, які взяли ті персні. Взагалі, ця вся історія Анатара та Келебрімбора від Amazon, на мою думку, вийшла найцікавішою серед інших сюжетних ліній, тому непогано розкрили ельфа Коваля, який прагнув перевершити або хоча б повторити досягнення свого діда Феанора. Показали можливості Саурона, як він може керувати розумом інших. До того ж, варто нагадати, що він майяр, а тому не дивно, що він може робити стільки різноманітних речей. Ну і, звичайно, їх взаємодія, як спочатку Келебрімбор захоплювався Анатаром, а наприкінці вже ненавидів себе за свою роботу. Взагалі тут варто відзначити якісну акторську гру Чарльза Едвардса, який зіграв Келебрімбора. Його діалоги та розпач були передані глядачу дуже точно. Також у їхньому діалозі можна почути, що Моргот начебто знущався над Сауроном, однак це була брехня, бо Мелькор зробив того своєю правою рукою. Саурона залучили на бік Мелькора його воля і міць. Деякий час Саурон успішно вдавався вірним слугою Валар, постійно забезпечуючи Мелькора інформацією. Таким чином, коли Валар оселився на Альмарені і втратили пильність, Мелькор знав про все. Після знищення Альмарена Мелькором Валар залишили Середзем'я і оселилися в землях Амана, заснувавши Валінор. Вони все ще не здогадувалися про зраду Саурона, оскільки той також став жителем Валінора, але в якийсь момент Саурон покинув Аман і почав служити Мелькору. Після створення твердині Ангбанд на північному заході Середзем'я Мелькор призначив Саурона командиром. В першій епосі під час війни Сильмарилів Саурон так само служив Морготу та допомагав йому усілякими способами.
Далі серіал переходить до облоги Ерегіона, де орки активно бомбардують місто, однак виникає питання, чому не було жодної відповіді завдяки катапультам. Не думаю, що для цього повинна бути вказівка від володаря міста, однак дуже мемним був момент, коли орки вирішили вдарити по горі, щоб каміння після цього перекрило річку. Там є кадр, де вони влучають у відносно маленьке каміння, на якому трималася ціла скеля, після чого виник каскадний обвал. І ось цей момент виглядає так, мов серіал від Амазону тримається на якомусь камінчику під назвою «Великий бюджет», однак все це руйнується поганим сюжетом. Далі нам показують проблему гномів, де король Дурін третій втратив свій розум через жадібність до скарбів, що викликано через перстень, а тому Дуріну молодшому не вдається допомогти своєму другу Елронду. За каноном же після того, як їм дарували сім перснів влади від Саурона, вони отримали велику удачу в пошуках Мітрила. Також вони будуть брати участь в останньому союзі і допомагати ельфам і людям здобути перемогу. Хоча, враховуючи конфлікт батька та сина, може вийти так, що вони розділяться на дві фракції, які воюватимуть на протилежних сторонах. Повертаючись до облоги, нам показують, як прийшли на допомогу ельфи з Ліндона, якими керує Елронд, хоча не зрозуміло, чому ними не керує їхній правитель Гіль-Галад. Однак наступ швидко зупиняється, бо в орків є дуже цінний в'язень Галадріель, і після цього виникає дуже багато цікавих запитань, звідки Адар знає Елронда та його матір ельфів Меліан. Меліан – це могутня Майя, дружина короля Доріату Елотінгола і мати Лутіен Тінувіель. Ельфи Белеріанда також називали її архаїчним ім'ям Торіль, яке перекладається як королева. Меліан єдина з Айнур, яка одружилася з представником дітей Еру. Вона була найпрекраснішою з Майєр і перевершувала своєю мудрістю всіх у Середзем'ї. Не було рівних їй у мистецтві чаклунських пісень. Також була наставницею Галадріель. Ну а що стосується особистої мати Елронда, то тут також цікава історія, бо Елвінг була одна з перших, хто був напівельфом. Після того, як Елвінг разом з Аеранділем залишили близнюків Елронда та Елраса на виховання сину Феанора Маглору, вони вирішили спробувати дістатися Валінора. Це їм вдалося завдяки магічній силі Сільмарила. Там Елвінг зустрілася з Телері Алквалонде і багато розповіла про біди Сіндер у Белеріанді. Трохи пізніше це вплинуло на рішення Телері надати свій флот для війни гніву. Людям було заборонено наступати на безсмертні землі, але Манве змилостився над Еаранділем і Елвінг, після чого вони стали першими напівельфами та отримали право вибирати долю – безсмертну ельфів або смертну людей. Обидва обрали долю ельфів. Елронд, як ми знаємо, також обрав долю ельфів, однак близнюк Елрас обрав долю людей, був першим правителем Нуменора та прожив п'ятсот довгих років.
Ну і повертаючись до перемовин між Елрондом та Адаром, ми бачимо, як перший вирішив прощатися з Галадріель, і не просто, а дуже чуттєвим поцілунком. І звичайно, що у фанатів цього всесвіту виникло багато питань та невдоволень, бо це виходить, що Елронд міцно поцілував свою майбутню тещу. За каноном у Галадріель та Келеборна, якого поки що один раз згадали, буде донька Келебріан, на якій жениться саме Елронд. Однак цей поцілунок був заради того, щоб передати Галадріель ключик від замку. До речі, пізніше Елронд виконав дуже дивну дію та обстріляв Ерегіон, виходить якийсь Friendly Fire. Хоча ще більш безглуздим є те, коли нам показують, як орки цінують життя своїх людей та просять Адара відступати, щоб не втратити ще більше орків. Ну і звичайно, головним дивним персонажем є ельф Арандір, бо ще з минулої серії він чомусь сам вирішив кудись бігти у бік Ерегіону та рятувати місто. Но, як ми бачимо тут, він чомусь опиняється там, де треба, та рятує Галадріель, а після цього хоче вбити Адара. І наприкінці серії ми бачимо, що це йому не вдається і він гине, як багато йому приділяли уваги і як легко його злили у другому сезоні. Можливо, це через те, що акторка, яка грала Бронвін, відмовилась далі грати, а тому сенс Арендіра зменшився і його вбили в сценарії. Хоча перед смертю нам показували, який він вправний ельф та має вміння на рівні Леголаса. Однак все це виглядає так, що Амазон просто не справляється з сюжетом, і ми бачимо цілий каскад проблем, який важко зупинити. Наприкінці була цікава сцена прощання Келебрімбора з Галадріель, і якщо б Амазон взяли ідеї з канону, то було б ще цікавіше. Бо одного разу, коли в Ерегіоні з'явилася Галадріель, тоді він запитав її, чого вона хоче, і та відповіла, що хоче валінорського щастя тут, і цього можна досягти за допомогою ельдарського мистецтва. Келебрімбор тут же згадав камінь Елесар, що нині втрачено, в якому можна було побачити все знову юним і живим. На питання Галадріель, чи слід Середзем'ю і далі в'янути, Келебрімбор відповів: «Така його доля, мені здається, але ти знаєш, що я люблю тебе, хоча ти й віддала перевагу Келеборну, і заради любові до тебе я зроблю, що зможу, якщо моєму мистецтву під силу полегшити твій смуток». Після цього Келебрімбор взявся за довгу і тонку роботу, створивши другу за величчю зі своїх творінь – копію першого Елесара. Проте берил Келебрімбора був більш прозорим і менш яскравим, ніж камінь Енерділя. Коли Галадріель носила його, все довкола неї розквітало, тому ця історія невзаємного кохання могла б тронути будь-якого глядача, а про фанатів я взагалі мовчу. Ну а завершується серія проривом стіни, на що сильно повпливав троль, хоча група ельфів змогла його перемогти. В наступній серії нас, напевно, чекатиме зустріч головних персонажів Саурона та Галадріель, де перший забере собі дев'ять перснів для людей і відправиться до них, а ельфи залишаться з поразкою на завершення другого сезону. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.